Продовження. Пеппі ніяк не могла зрозуміти, чому їм не подобається вогонь. Тому запитала тих, хто стояв біля неї. А чого ті хлопчики так ревуть? Спершу у відповідь почулося ще голосніше схлипування. Та врешті якийсь огрядний добродій сказав: «А як ти думаєш? Хіба ти не ревіла би, якби сама опинилася там і не могла злізти?» «Я ніколи не реву», – мовила Пеппі. «Та якщо вони не можуть злізти, чому їм ніхто не допоможе?» «Тому що нема як», – відповів огрядний добродій. Пеппі хвилину подумала, тоді спитала: «А хіба не можна принести сюди довгу мотузку?» А яка з неї користь? Такі малі діти самі нею не спустяться. Та як ту мотузку їм подати? «Я подам, мені не первина», – спокійно відповіла Пеппі. «Несіть швидше мотузку». Ніхто не повірив, що Пеппі зможе щось зробити. Але все-таки їй принесли мотузку. На розі триповерхового будинку росло високе дерево, і його крона була на одному рівні з вікном мансарди, але метрів на три не досягала до нього. І стовбур був гладенький, без жодного сучка. Навіть Пеппі не змогла б вилізти на те дерево. Полум'я тріщало, діти плакали, а люди внизу голосили з безсилого розпачу. Пеппі зіскочила з коня, взяла мотузку, прив'язала її до хвоста панові Нільсону. Потім посадовила його на стовбур, легенько підштовхнула і сказала: «Будь чемним хлопчиком». Пан Нільсон зрозумів, що від нього хочуть. Він слухняно поліз угору гладеньким стовбуром. Для мавпи такий стовбур все одно, що драбина. Люди на ринку затамували подих і напружено стежили за паном Нільсоном. А він сів вгорі, глянув на Пеппі. Дівчинка махнула йому рукою, щоб він злазив назад. І він поліз назад, але з другого боку гілляки.
Тож, коли він опинився на землі, виявилося, що мотузка перекинена через гілляку і обома кінцями звисає донизу. Ти в мене розумненький хлопчик. Міг би бути ще ким завгодно, навіть професором, похвалила Пеппі пана Нільсена, відв'язуючи від його хвоста мотузку. Поблизу хмарочоса лагодили будинок. Пеппі побігла туди і принесла довгу дошку. Потім узяла дошку під пахву, вільною рукою схопила мотузку, вперлася ногами в стовбур і спритно полізла вгору. Люди просто заніміли з подиву. А Пеппі досягла крони, поклала дошку на товсту гілляку і почала обережно посувати її в напрямку вікна. Нарешті дошка лягла між деревом і вікном, ніби місток. Люди внизу зовсім притихли. З напруженням вони не могли навіть слова мовити. Так тим часом Пеппі стала на дошку, ласкаво всміхнулася до хлопчиків і запитала: «Чого ви такі сумні?» Вона швидко побігла дошкою і стрибнула у вікно. «О, у вас тут гаряче», – сказала вона. «Сьогодні більше не треба буде палити, запевняю вас. А завтра досить буде вкинути в грубу четверо полін, щоб було тепло». Вона взяла хлопчиків під пахви, знов стала на дошку. «Тепер, нарешті, можна трохи розважитись», – мовила Пеппі, «бо йти дошкою майже те саме, що линвою в цирку». І, дійшовши до середини, Пеппі задерла ногу, мов балерина. Натовп унизу охнув з переляку, а коли вона ще й упустила один черевик, кілька літніх жінок зомліло. Проте Пеппі щасливо добралася з дітьми до дерева, і люди з радощів закричали «Ура! Ура! Ура!» Так гучно, що аж луна пішла в темряві і заглушила тріскотняву пожежі.
На дереві Пеппі прив'язала один кінець мотузки до гіляки, а другим обв'язала одного хлопчика і обережно спустила його вниз на руки матері, що чекала під деревом. Мати, плачучи, вхопила дитину і пригорнула її до себе. А Пеппі гукнула: «Відв'яжіть мотузку! Тут чекає ще один хлопчик, а літати він не вміє». Людям довелося довго поморочитись, поки вони відв'язали мотузку, бо Пеппі в морі навчилася міцно в'язати вузли. Після цього вона потягла мотузку до себе і так само спустила й другу дитину. Пеппі залишилась на дереві сама. Вона знов вибігла на дошку, і люди внизу притихли, чекаючи, що вона робитиме. А Пеппі почала танцювати на вузькій дошці. Вона зграбно зводила і опускала руки і приспівувала собі хрипким голосом. Вогонь горить, вогонь палає, вогонь півнеба осяває. Горить для тебе, горить для мене, горить для всіх, хто очі має. Люди на ринку ледь чули її спів, але бачили, що Пеппі танцювала дедалі швидше й аж зажмурювалися, так боялися, що вона впаде та розіб'ється. Спалахи полум'я вихоплювалися тепер із вікон мансарди, і на їхньому тлі Пеппі добре було видно. Її обсипали снопи іскор, а вона зводила руки в червоне небо, червоне від пожежі, захоплено вигукувала: «Бачите, який гарний вогняний дощ!» Потім підбігла до мотузки, крикнула «Гей!» і блискавично з'їхала вниз. «Гукнемо чотири рази ура! На честь Пеппі!» – запропонував начальник пожежників. «Хай живе Пеппі! Ура! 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 Ура!» – гукнули усі. І тільки один голос вигукнув «Ура!» ще й п'ятий раз. Це був голос самої Пеппі.
Буде продовження.